Цікаві думки в душі. Випуск п'ятий. Трава має цікаве існування, де її постійно заохочують рости. Але коли вона занадто сильно розростається, її зрізають, а якщо вона росте не в тому місці, її відразу вбивають. Ми ніколи не дізнаємося, наскільки відомі порнозірки, тому що більшість людей занадто боїться публічно спілкуватися з ними. Чомусь через сотні років ми все ще не знайшли способу успішно навчати дітей, не відчуваючи при цьому надзвичайного стресу. Люди відчувають менше болю, купуючи телефон за тисячу доларів кожні пару років, ніж купуючи холодильник або телевізор за тисячу доларів кожні пару десятиліть. Усі проти булінгу, але вони також регулярно висміюють людей в інтернеті, з якими вони не згодні. Існує цілком реальна ймовірність того, що правоохоронні та розвідувальні служби можуть використовувати технологію deepfake, щоб створити враження, що члени злочинної організації зізнаються або покладають провину на допитуваних, таким чином надаючи терміновості та вимагаючи справжніх зізнань від інших членів. Товстіти – це весело, але бути товстим – не весело. Худнути не весело, але бути худим – весело. Обручки – це знак не турбувати у світі знайомств. Кава не дає енергії. Кава позичає вам енергію і очікується, що ви повернете її з відсотками. Перший грек, який піднявся на вершину гори Олімп, мабуть, був дуже розчарований. Прихильники теорії змови, здається, забувають, як важко навіть двом людям зберігати таємницю. Зазвичай ми думаємо, що тупі люди не розуміють розумних людей, але розумні люди також не розуміють тупих людей. Співвідношення вбивць і нормальних людей у фільмах про Джона Віка є економічно недоцільним способом заробити на життя. Алкоголь більш соціально прийнятний для вживання в громадських місцях, ніж молоко. Страхування – це форма азартної гри, де ви робите ставку проти самого себе. Алкогольні компанії ніколи не показують у своїй рекламі п'яну людину. Ненависть до всього людства вважається більш прийнятною, ніж ненависть до певної спільноти, яка є підгрупою людства. Дивно, що анонімні алкоголики починають із того, що кожен представляється. Враховуючи, наскільки великою була ця подія, дійсно дивно, що висадка на місяць не є національним святом у США. Надягаючи наручники на глуху людину, ви позбавляєте її свободи слова.